Ви потрапили в аварію, в якому ваше авто пошкоджено, оформили страховий випадок і більше 4-6 місяців очікуєте на виплату? Якщо ця проблема вам знайома, це відео для вас буде дуже актуальним. Сьогодні в відео ми розберемо, чому так відбувається і як уникнути таких тяжких та довготривалих відшкодовувань. Сьогодні з нами відео Дар'я, керівник служби клієнтського сервісу Finance.ua. Вітаю вас, Дар'я.
Доброго дня.
Сьогодні буду мати до вас декілька запитань. Хотів би отримати на них відповіді максимально прості, максимально щирі і відверті від вашої компанії, окей?
Думаю, що це буде нескладно.
<laughs> Супер. Які види страхування в Україні під час повномасштабного вторгнення стали більш актуальними і постійно набирають обертів, або навпаки не набирають, тобто залишаються такі самі, як були раніше?
В незалежності від ситуації в Україні були і залишаються популярними це автострахування.
Угу.
До автострахування відносяться це із обов'язкових видів страхування, це автоцивілка, це страхування відповідальності перед третіми особами. Та зелена картка. Вона працює як автоцивілка, але за кордоном, і її потрібно оформлювати перед виїздом за кордон. І третій вид страхування з автострахування – це є каско. Це добровільний вид страхування, ви страхуєте своє власне авто від таких ризиків, як ДТП, протиправні дії третіх осіб, пожежі, самозаймання, стихійні лиха, незначні ненавмисні пошкодження та інше. І з початком повномасштабного вторгнення всі розповідали, що воєнні ризики вони відносилися до форс-мажорів.
Угу.
І по автострахуванню ці ризики не покривалися. З початку 2023 року вже страхові компанії змінили умови страхування, і те, що раніше було у виключеннях, зараз покривається по полісу страхування.
О. Угу.
Ми зараз говоримо саме про каско.
Окей, це важливий момент, так.
Так, і по каско вже страхові компанії переписали умови, і військові ризики зараз покриваються, але у частці, наприклад, 10%. Тобто, до прикладу, якщо ваше авто коштує 1 мільйон гривень, то у вас авто буде застраховане на 1 мільйон гривень від усіх ризиків і на 10% від вартості вашого авто, тобто на 100 тисяч гривень лише від воєнних ризиків.
Так. Окей, це було моїм другим запитанням, <laughs> але супер, класно, відповіли відразу на нього. Тобто каско у нас є, типу, по бажанню, мовно, називаємо так. Але є, що ви сказали, що це, типу, немає там обмежень або зобов'язань страхуватися там зелена карта, або звичайна автоцивілка та ОСЦПВ, якщо я правильно називаю, якщо неправильно, то поправте.
Так.
А ОСЦПВ насправді є обов'язковою, правильно? В нашому законі?
Так, це обов'язковий вид страхування, і за відсутність полісу у нас є штраф, це 425 гривень.
Так. Супер.
Якщо це відбувається під час ДТП, то штраф вже не 425, а 850 гривень.
Ага, окей. А ви їздите на авто?
Так, я нещодавно за кермом.
А де ви страхувалися?
На Finance.ua, звичайно. <laughs>
Ну, я й не сумнівався, друзі. Якщо ви також хочете застрахувати свій автомобіль та спати спокійно, переходьте за посиланням в описі цього відео на Finance.ua та оформляйте свою страховку. До речі, за промокодом ЮТУБ ви можете отримати знижку на автоцивілку мінус 17%. Посилання залишаю в описі. Я все вірно сказав.
Цілком.
<laughs> Супер. Чому українці рідко оформляють страхування від пошкодження майна внаслідок військових дій?
Я б сказала, що на це є два моменти. Перше – це брак інформації, а другий, напевно, психологічний.
Угу.
І почнемо з першого, з браку інформації. На початку повномасштабного вторгнення всі читали, дивилися засоби масової інформації, і було дійсно багато інформації, що воєнні ризики не покриваються, це форс-мажорні обставини, і житло, і майно, звісно, також не буде покриватися.
Так. Так.
З 23-го року вже з'явилися компанії, які беруть на себе відповідальність і страхують житло українців. Це і квартири, і приватні будинки.
Супер.
Тобто наразі можна застрахувати своє майно, і сума такого страхування, тобто на суму страхування до 2 мільйонів гривень.
Я уточню момент, тобто це обмеження, яке є в нас, ну, тобто максимально може страхувати будь-яке своє майно, тобто чи ви, там компанія повинна прийти оцінити його в будь-якому випадку, і максимум, що вона може дати за моє майно, ну, квартиру і майно моє, яке в квартирі, 2 мільйони гривень, правильно?
Це є стандартні програми страхової компанії. Страховики це називають коробочні продукти. Тобто ви самостійно обираєте ліміт, на який хотіли б застрахувати власне майно.
Так.
Можна застрахувати від 250 тисяч гривень до 2 мільйонів, тобто 2 мільйони – це максимум. І вартість такого страхування буде складати від 1350 гривень до 13,5 тисяч.
Угу. Тобто я правильно розумію, це на рік, так?
Так, це на рік.
Окей, не суть, яке в мене майно в квартирі там або в будинку, а важливо, на яку суму я страхую. Тобто, якщо я страхую там на 1300, це там виплата буде ось така. Якщо страхую на 2000 гривень на рік, ось така сума. І максимально, типу, ага.
Так. Так, все вірно.
Тобто те, що в мене там пуста квартира, це вже нікого не цікавить, або навпаки наповнена золотом.
Золото, до речі, не буде покриватися, тобто золото, гроші, так.
Ну, я маю на увазі, що ціна від цього не зміниться, що в мене всередині в квартирі.
Ні, ціна не змінюється, і ви страхуєте окремо і саму коробку, це несущі конструкції, і також рухоме майно, яке є в самому будинку або квартирі.
Окей. Так.
Тобто це там дивани, техніку, все тому подібне, і, звісно ж, це вікна, скло.
Так. Так, і тоді тут виникає дуже цікаве запитання. У нас виходить, що це одна страховка на рухоме майно і на коробку, так? Чи це різні, і мені треба якось розбивати платежі або ще щось, як тут відбувається?
Ні, це один поліс, але там прописуються ліміти. Тобто окремо на саму коробку там йде ліміт. Наприклад, якщо ми беремо по максимуму 2 мільйони, це 2 мільйони ліміт на весь поліс, і він розбивається.
Так.
Тобто на саму квартиру і несущі конструкції це буде ліміт там 1 мільйон 300 тисяч, І на рухоме майно, яке знаходиться в квартирі, і також туди ж входить ще додатково комунікації, це вже буде 700 тисяч гривень.
Угу. Окей.
Тобто воно по лімітам розбивається. Якщо повністю буде знищена вся квартира і будинок не буде підлягати відновленню, максимальна сума, яку можна отримати від страхової компанії, буде складати 2 мільйони гривень.
Ясно. Ага, окей, почув вас, дякую. Ви сказали ще про скло окремо, тобто, умовно, якщо приліт там десь поряд, в мене повилітали вікна, і там трішки посікло, там, умовно, там натяжний дах і диван. Тобто я можу заявити, умовно, там на частину оплати за диван сам цей, так, як отримати компенсацію, і за вікна обов'язково, типу, там я отримую, тому що їх, по суті, вже немає.
Угу. Так, в незалежності від того, це буде воєнний ризик, чи це буде якийсь побутовий ризик, наприклад, це також входить.
Це також. А, тобто воно просто... Окей.
Це не лише від воєнних ризиків.
Окей.
Тобто повністю страхується квартира, якщо вас там навіть затопили сусіди, це також буде покриватися.
Почув. Дякую. Супер, дякую за відповідь. Чи є спеціальні програми або знижки на страхування для військовослужбовців та їхніх родин?
Згідно закону про обов'язкове страхування в Україні, так, учасники бойових дій звільняються від обов'язкового страхування від покупки полісу автоцивілки, яке є обов'язковим в Україні.
Так.
І, відповідно, відповідальність за ДТП, яке було спричинене учасником бойових дій, буде нести моторотранспортне страхове бюро. Тобто потерпілий має звернутися не до страхової компанії, а саме до моторного транспортного страхового бюро України.
Так.
Якщо повертатися до закону, то учасник бойових дій має бути власником по техпаспорту і, відповідно, він самостійно має керувати цим транспортним засобом.
Так.
Тоді він попадає під цю пільгу. Якщо ж члени його родини ще будуть сідати за кермо цього автомобіля, то тоді поліс повинен бути по повній вартості оформлений і пільга вже не буде працювати.
Так. Угу. Так. Я підсумую, правильно розумію, що для військовослужбовця, там, діючого або ветерана, не обов'язково купувати СЦПВ, він може через МТСБУ, правильно?
Так.
Супер, дякую. А якщо там його дружина, вона обов'язково повинна купити ОСЦПВ для того, щоб мати можливість керувати транспортним засобом.
Так, все вірно.
Якщо я правильно пам'ятаю, то знижка на страхування квартир, там, будинків, приміщень нерухомості є можливість отримати знижку, та не тільки військовим.
Так, ми зараз проговорили з вами про обов'язкове страхування. Добровільне страхування, воно не регулюється законом. І знижки для військовослужбовців та їх родин, вони можуть бути.
Так.
Але ці акції, пільги, якісь там надавання якихось промокодів, це все залежить і лягає на плечі саме страхових компаній, і вони можуть проводити такі акції на благодійних засадах, тобто за свій рахунок.
Окей.
На державному рівні це не регулюється, на жаль.
Окей, супер, супер, дякую. А у вас є такі можливості зараз? Є якісь промокоди, які можемо подарувати нашим глядачам, наприклад, на там страхування нерухомості.
Так, звичайно. За промокодом ЮТУБ ви також можете отримати знижку 3% на страхування житла на сайті Finance.ua.
Супер, я так розумію, схема, алгоритм саме такі, як автоцивілки для отримання саме знижки, правильно?
Так, все вірно. Ви вводите промокод і отримуєте знижку.
Клас, дякую. Друзі, я думаю, що це хороша новина і можливість отримати ще одну знижечку. Тому не забуваємо про посилання в описі і про промокод ЮТУБ. А ми рухаємось далі. У мене до вас наступне запитання. На вашу думку, чому українці не довіряють страховим компаніям і рідко користуються їхніми послугами? Що є причина така фундаментальна цього?
Я дозволю собі не погодитися з цим твердженням. Питання довіри доволі таки еволюційне питання, оскільки якщо ми подивимось на Європу, то там страховим компаніям деяким вже по 200 років.
Так.
Оскільки в нас молода країна, то найстаршій компанії в Україні 30 років. Тобто нам потрібно трішки часу. А за даними того ж МТСБУ, в 2024 році було сплачено 71 тисяча справ, тобто врегульовано вимог по страховим подіям. І лише 2 тисячі з них було по незастрахованим транспортним засобам. Тобто частка людей, які не страхуються по обов'язковому виду страхування, складає лише 3%. Тобто я вважаю, що українцям потрібно ще трішечки часу, і повторюся, що це еволюційне питання. Ще на 10 років тому ніхто не міг собі уявити державу у смартфоні. Наразі це наша реальність, і я вважаю, що страховий ринок України заслуговує довіри.
Окей, страховий ринок України саме автомобільний, тому що зараз ви фіксували автомобільну історію, ЦВВ, каско і так далі.
Так.
Якщо ми говоримо про страхування там житла, можливо, життя і ще чогось, та сама ситуація, ну, наскільки мені відомо, навпаки, менше. Багато хто хоче страхувати себе там з точки зору житла, хоче, так, з точки зору там свого здоров'я, життя і так далі, але, типу, немає цієї, можливо, впевненості, можливо, ще чогось. От, а можливо, якихось знань не вистачає, щоб розуміти. Ну, мені здається, що мало страхують житло, життя і здоров'я.
Так, тут я з вами, напевно, погоджуся і скажу, що ви дійсно вірно сказали про брак інформації. Першочергово, недостатньо у людей інформації, вони її не шукають або не цікавляться. Інший момент – це психологічний момент, це щось типу «це точно трапиться не зі мною».
А, так.
І це дійсно є такий психологічний момент, і всі люди цьому моменту підвласні. І коли щось трапляється, наприклад, якщо ми кажемо про страхування майна, про страхування житла, каталізатором страхування стають якісь масовані обстріли, якісь трагічні події, трагічні події у сусіда, у сім'ї, у знайомих.
Так.
І тоді люди вже починають задумуватися, замислюватися, про страхування, і це стає каталізатором для пошуку цієї інформації, яку до цього моменту було недостатньо.
Може бути причиною, що фінансова необізнаність, не фінансова грамотність, яку нам, в принципі, в школі там і в буденному житті ніхто ніколи не розповідає, що страхування – це нормально, це там ти дивишся вперед, ти думаєш про майбутнє. Наприклад, щось так трапилось, да, з людиною, як мінімум в її сім'ї є можливість там, да, залишитись з фінансами якимось частиною. Чи може бути причиною ще того, що не довіряють або не роблять цього, тому що немає фінансової грамотності в першу чергу?
Тут складно сказати, тому що, повторюся, що дійсно страховому ринку України не так багато років.
Угу.
І в Європі довіряють страховим компаніям більше, тому що там і компаніям по 200 років.
Окей.
Ми вже пройшли великий шлях, і якщо порівнювати, ніхто не міг собі сказати, що другим банком в Україні буде банк, у якого більше всього виданих карток для фізосіб, але в нього немає відділень.
Угу. Так.
І це я підводжу більше до онлайн-страхування, що не потрібно цього боятися, це можна перевірити. Є сайти МТСБУ, також Нацбанк, він виступає за прозорість, він регулює страховий ринок України, постійно є якісь перевірки, і клієнт перед тим, як застрахуватися, обрати собі поліс, він може отримати всю вичерпну інформацію на сайті страховика, перевірити свій чинний поліс.
Супер.
До речі, якщо ми говоримо вже про якісь такі моменти з фальшивими договорами, то наразі за тими ж даними МТСБУ майже знизились до нуля фальшиві договори, це саме за 2024 рік. Якщо там на 10 років тому частка фальшивих договорів складала 20%.
Угу.
Тобто за 10 років це прям дуже суперовий результат.
Угу. Так, трішки підходить до наступного запитання, і дуже логічно воно підходить. Чому багато людей все ще не те, щоб надають перевагу, але періодично оформлюють страхування в офісах або типу, через агентів, але не онлайн? Що їх мотивує? Наприклад, я пам'ятаю, що я колись там оформляв на автомобіль страховку у себе в маленькому місті, типу є якийсь, умовно, там кіоск, ти приходиш до нього, це було років там, не знаю, 4-5 назад, типу там доброго дня, от там вони щось розписали мені, ти взяв і пішов.
Угу.
Хоча сьогодні, станом на сьогодні, я взагалі не знаю, що таке піти в якийсь там кіоск. Я розумію, що хтось це робить там в маленьких містах. Чому саме багато людей роблять все ще через кіоски там і так далі? Як ви думаєте?
Класно зробити все в онлайні за 5 хвилин і не перейматися. Відразу отримати поліс там на емейл і навіть не потрібно його друкувати.
Так.
І з вами погоджується 70% українців, які оформлюють онлайн-договори.
Угу.
Є частка, це 30%.
Нормально.
Я б сказала, що це люди більш похилого віку, які звикли ходити до офісу, і для них Складно щось нове.
Угу.
Я думаю, що це також еволюційний процес, і згодом оця частка 30% вона буде зменшуватись, тому що на 2 роки тому це було не 70%, а 58%. Тобто за 2 роки ми також такий прогрес зробили, і багато саме онлайн-полісів стали онлайн.
Нормально.
А зараз онлайн можна оформити не лише автоцивілку і зелену картку. До речі, зелену картку, оскільки в систему зеленої картки входить 48 країн, Україна – це єдина країна, яка запровадила електронний поліс. Всі інші країни – це друкування полісів на оцих зелених бланках.
Так.
І деякі прикордонники дійсно вимагають ще й досі, а де ваш зелений бланк? Ми в цьому плані перші. КАСКО також онлайн. Можна зробити онлайн-огляд автомобілю, тобто походити самому, познімати.
Зручно.
Так, і людина відчуває себе в ролі оператора, і вони кажуть: ой, класно, мені так сподобалося.
Нова навичка. Супер. Клас. Дякую в першу чергу за відповідь. Дуже вичерпно. Друзі, якщо у вас є додаткові запитання або, можливо, потрапили в класну, або не дуже хорошу ситуацію з страховими компаніями, обов'язково залишайте коментар під цим відео. Ми на них будемо відповідати. Також будемо просити Дар'ю відповідати на ці коментарі особисто, щоб давати вичерпну відповідь. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.
Дякую вам. До побачення.